Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав до своїх учнів: був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, нібито він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: що це я чую про тебе, дай звіт своє управління, бо більше не зможеш розпоряджатися. Став міркувати собі управитель: що ж мені робити? Адже мій пан позбавляє мене управління. Копати не маю сили, жебракувати соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб коли буду усунений від управління, прийняли мене до своїх домів. І, покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого: скільки винен ти моєму панові? Той відповів: сто мірок олії. І сказав він йому: візьми свою розписку, швидко сідай і напиши п'ятдесят. Потім запитав другого: а ти скільки винен? Той відказав: сто мірок пшениці. Каже йому: візьми свою розписку і напиши вісімдесят. І похвалив пан нечесного управителя, бо той розумно вчинив, адже сини цього віку розумніші від синів світла у своєму поколінні. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Я хотів би зосередитися на першому читанні, а властиво на одному, одній деталі. Чуємо слово апостола Павла «хвалитися». Це слово часто викликає в нас негативні асоціації. Бо ніхто не, не любить, коли хтось інший хвалиться, розповідає, який він там замечательний, як він все зробив. Ну, хіба що діти прийшли там зі школи чи з садика, о, о да, оцих ми любимо по, послухати, як вони хваляться, що їм вдалося. Але коли це роблять дорослі, то це нас дратує. І правильно. Але у святого Павла чуємо, що він хвалиться в Ісусі Христі. А це інша, так насправді дуже потрібна річ. Тобто він хвалиться тим, що або йому вдалося зробити силою Ісуса Христа, тобто це не є заслуга Павла, але він якби там був. А друге, це те, що Бог через нього зробив. Вже не Павло зробив, а Бог зробив через нього.
І це так насправді і нам потрібно. Бо коли ми хвалимось у Ісусі Христі, ми прославляємо не себе. Бо ми далі лишаємося грішниками, але це Господня благодать вчинила в нас і через нас. І ця слава належить Богові. Правда, для цього, щоб цим хвалитися, то це повинно має бути. Про що розповідати? Не в книжках прочитано, тільки те, що ти сам переживав. Але коли такі речі є, коли ми бачимо Божі діла, які Бог зробив в нас, коли просимо Його про благодать, і Він дає благодать, тобто це Його дія, цим треба хвалитися, бо це слава Божа. В цьому контексті ще згадаю, що спосеред дарів Духа Святого є, між іншим, дар побожної розмови. Зовсім неочевидна річ. Бо всі такі, о там дар зцілення, дар пророцтва. Так, це правда, то великі дари. Але в щоденності цей дар побожної розмови дуже важливий, що коли ми зустрічаємося, ми говорили не тільки там про погоду, війну чи там про якісь новини, щоб ми говорили про Божі речі, про Боже Слово, про те, що Бог чинить. Бо це будує, це зігріває серце. І чого ж про це не говорити, коли ми звемо себе християнами, тобто учнями Ісуса Христа? Якщо збираються якісь люди, які, у яких є хобі спільне, не знаю, там моделі склеювати чи марки збирати, ясно, що вони будуть про це розмовляти, бо це для них важливо. То коли християни збираються, продовжить речення. Ми також на це звертаємо увагу, про що ми спілкуємося і чим ми хвалимося. Бо деякі кажуть, що хваляться злі, злістю, незадоволенням і прокляттям. Бо весь час розмовляють про те, як то погано, то погано.
Ну, від такого хваління всім стає ще гірше. Тому нехай Господь і Його Слово царює між нами. Про це розмовляємо, цим хвалімося. На славу Божу. Амінь.